Так, дивіться, оця кухонька ззовні, я зараз її обійду, вам покажу. А оце будиночок, який вартує десь сто-сто п'ятдесят тисяч У Є. І от така кухня власниками використовується для приготування їжі. Це я до чого? Це не тільки з приводу економії в даному випадку, а це ще й традиції. Тобто вони, в принципі, традиційно готують їжу не на кухні, яка в них є в будинку. Вона е, дуже якісна, з дуже якісних матеріалів, з класною технікою. Це власники нашого житла, в них три будинки у власності. Це я круг пошани вам навколо цієї кухоньки зроблю, зробив, як і обіцяв. Да? Ви бачили, який будинок, і дивіться тепер устрій самої цієї кухоньки, тобто в якому стані, е, який набір, ще раз показую, да, що тут є. В принципі, тут є і електрика, але електрика використовується виключно для того, щоб вмикати освітлення, коли, коли воно необхідно. Ну і ще якісь, мабуть, прилади другорядні, які використовуються. А так, в принципі, тут зрозуміло, да, які умови, але абсолютно е, економія буде по електриці при оплаті п'ятдесят, ну, в залежності від того, скільки ви будете готувати, десь не менше п'ятдесяти доларів. Є ще варіант приготування на газу, але він менш розповсюджений і теж більш дороговартісний, ніж приготування на дровах. Тут у них запаси цих самих дров, тобто дрова тут фактично безкоштовні.